Слава Україні! Українці, кияни, оболонці! Кожен сьогодні повинен зробити свій вибір. Чи ми з Європою, чи ми з Азією, чи ми з Януковичем, чи ми з українським народом. Якщо ви з українським народом, якщо ви хочете змінити нашу країну, будь ласка, приходьте на Майдан, приходьте на Майдан завжди, а особливо ми вас чекаємо в неділю. В неділю четверте віче, четверте дуже важливе віче. Ми знаємо, що влада готує провокації, ми знаємо, що влада застосує будь-які способи для того, щоб не допустити нашої перемоги. Ми знаємо, що у вівторок вони готують підписання угоди з Росією, яку вже підписували не раз. Вже не раз Україна підписувала угоду з Росією, це закінчувалося падінням і втратою нашої незалежності. Для того, щоб врятувати нашу країну, для того, щоб зробити життя наше кращим, в неділю, в неділю в дванадцятій годині на Майдані збирається весь український люд для того, щоб сказати своє слово всьому світу. Приходьте, українці, кияни, оболонці, я з вами і ми всі разом.